Привіт-привіт! Я вітаю тебе на шостому тренуванні в квітневому марафоні від Одарочки. двадцять один день, сім комплексних тренувань. Наша ціль – скинути пару кілограм та покращити форми до літа. І у нас все прекрасно виходить. Що ж, ми починаємо, як завжди, з планки. І сьогодні ми стоїмо вже сорок п'ять секунд. Поїхали, тримайся, красуня! Думаю, техніку виконання планки ти вже пам'ятаєш. Не прогинай поясницю і тримайся, ти молодчинка. Ми починали з двадцяти секунд. А вже сьогодні ти витримаєш сорок п'ять. Я дуже тобою пишаюся.
Серденько украв, як і чари, як і чари, ти у мій бокал додав, знаю, довго знаю, ти мою душу відчував. Наварила зілля, накосила трав, просто божевілля, віртуальний сплав. Заманили очі, полонили тьми, зілля ти гаряче, мене твої сни. Ой, поміняли мої ріки русло.
Давай, давай, ще трішечки.
Ой, помінялись мої руки, більше не
Сьогодні на нас чекає активний стретчинг. Трошки розімнемо наші м'язи після активних силових тренувань. Так, а перед тим, як ми почнемо, будь ласка, постав лайк цьому відео. Якщо не сподобається, потім прибереш. Ти готова? Я впевнена, що ти готова, тож давай розпочинати. І щоб на початку трошки розігрітись, починаємо з активних підйомів ніг. Розведи руки в сторони і по черзі підіймай ліву ніжку до правої руки, а праву ніжку до лівої руки. Давай, давай, красуня, ти молодець. Супер, переходимо до наступної вправи. Підіймаємо ручки, кладемо їх за голову і виконуємо оберт почергово кожною ніжкою. Супер, трошки розм'яли ніжки і переходимо до наступної вправи. Постав ноги широко. Виконай нахил та намагайся доторкнутися руками до стоп. Далі переходимо в глибокий присід, згинаємо коліна поступово, спинку при цьому тримаємо рівно. Далі підіймаємось і знову нахил, так, щоб коліна були рівненькі.
Я впевнена, що ти чудово справляєшся. Продовжуй, не зупиняйся, глибоко дихай. І тримай спинку якомога рівніше. Ти просто неймовірна. Переходимо до наступної вправи. Треба змінити положення, тож постав ноги ближче одна до одної. І намагайся виконати якомога нижче нахил, при цьому не згинаючи коліна. Тягнемось до підлоги, а потім переходимо в присід. Головне, не поспішай, глибоко дихай. Швидкість не важлива, головне відчувати свої м'язи. І, будь ласочка, не перенапружуй свої м'язи. Тягнись настільки, наскільки тобі дозволяє твоє тіло. Тобі не має бути боляче. Глибоко дихай, посміхайся і перейдемо до наступної вправи. Виконай випад на ліву ніжку. Далі поступово розігни коліно лівої ноги і знову перейди у випад. Знову розгинаємо коліно і знову згинаємо. Розтягуємо наші м'язи, глибоко дихаємо і посміхаємось.
Пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в своєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться,
Ти неймовірна, твоє тіло стовідсотково подякує тобі.
і невідворотньо відбудеться. Пообіцяй, скільки можна лити, скільки можна
Для наступної вправи залишайся у випаді, але коліно правої ноги поклади на підлогу. Слідкуй за тим, щоб п'ята лівої ноги була під коліном лівої ноги. Тобто тримай ліву ніжку перпендикулярно до підлоги.
я жила.
Руки можеш підняти вгору. Далі поступово відводь таз назад та випрямляй ліву ніжку.
Дайте води, я Бачила, я зрозуміла знак, усе навпаки, усе не так.
Чудова робота! Тепер розімнемо праву ніжку. Тож виконаємо ті ж самі дві вправи на праву ніжку. Переходь у випад на праву ногу. Коліно лівої ноги підняте. Підіймай таз і випрямляй коліно правої ноги. Далі знову переходимо у випад. І знову випрямляємо коліно. Тримати рівновагу не так просто, але я впевнена, у тебе чудово вийде. Продовжуй. Що ж, тепер опускаємо коліно лівої ноги на підлогу і слідкуємо за тим, щоб права нога була перпендикулярно до підлоги. Не потрібно заводити коліно вперед. Тягнись грудною клітиною вниз і глибоко дихай, видихай.
Завжди горітиме світло в твоєму вікні.
Давай, давай, ти молодець, у тебе чудово виходить, я впевнена.
Навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо
Так, а на нас чекає вже наступна вправа. Ноги з'єднай та випрям перед собою. Нахиляй тулуб і намагайся доторкнутися руками до носочків. Потім ти обіймаєш свої ніжки і лягаєш на спину. І знову повертаєшся в початкове положення, ножки перед собою. Знову нахил, і знову обіймаєш свої ніжки і переходиш на спинку.
О, панно Іно, о, панно Іно, сестру я вашу так любив, дитино, злото цінно. О, панно Іно, о, панно Іно, любові усміх квітне ра, ра,
Ти молодець, я хочу подякувати тобі за те, що ти виконуєш це тренування разом зі мною.
Панно Іно, любові усміх квітне тлінно, і раптом небо ще під гаю, очі ваші я ридаю. О, панно Іно, панно
Що ж, переходимо до наступної вправи. Сідай на сідниці, зігни ноги в колінах та постав їх широко одна від одної. Руки з'єднай перед собою. Далі поступово повертаєш тулуб вліво і кладеш коліно на підлогу. Потім повертаєшся в початкове положення і виконуєш поворот вправо і коліно на підлогу.
Сестру я вашу так любив, дитино,
І якщо ти досі не приєдналась, то я нагадую тобі про наш чат дівчат, де ми одна одну підтримуємо, допомагаємо, мотивуємо. Тож приєднуйся, посилання є внизу під відео. Буду дуже рада особистому знайомству з тобою.
Я чужий вам, я це знаю, панно Іно, пам'ятаєш, раптом небо вже під гай, і то очі я ридаю, подивись, хтось кричить, ти рідну стрій. Вечір тиша, ми, я вам
Супер, ти молодчинка! І в кінці виконаємо вправу, яка називається метелик. Тож сідай на сідниці, розведи коліна якомога ширше одне від одного. Стопи зведи разом. Тримай спинку рівно, випрям спинку якомога сильніше. Не горбся. Дихай, посміхайся і намагайся покласти коліна на підлогу. Якщо тобі подобається цей марафон, то, будь ласка, став лайк, пиши коментар під відео. Це мотивує мене робити ще більше тренувань для вас. Які тренування ти хотіла б ще побачити на цьому каналі? Обов'язково пиши в коментарі, адже зовсім скоро марафон закінчиться і тренування на каналі будуть виходити один раз на тиждень. Хочу неймовірно подякувати тобі за участь у марафоні. На нас чекає ще одне, останнє, сьоме тренування нашого двадцятиодноденного марафону. Тож ми вже на фінішній прямій. Дякую тобі. Я дуже чекаю на твій фідбек, і ми побачимось о три дні на тренуванні від Одарочки. До зустрічі!